Guten Tag! Вітаю! Сьогодні розглянемо урок сорок два In der Wohnung у квартирі. Та будемо працювати на сторінках сто одинадцять, сто дванадцять та сто тринадцять за нашим підручником. Будемо вивчати, які кімнати в нас є у квартирі. Також дані кімнати можуть бути і в будинку. So, starten mit Übungen eins, hör zu und sprich nach. Прослухай та повтори.
Übung eins.
Arbeiten, das Zimmer, das Arbeitszimmer.
Baden, das Zimmer, das Badezimmer.
Essen, das Zimmer, das Esszimmer.
Schlafen, das Zimmer, das Schlafzimmer.
Wohnen, das Zimmer, das Wohnzimmer.
Die Kinder, das Zimmer, das Kinderzimmer.
So, як бачимо, що всі слова, вони мають основу das Zimmer, кімната, Zimmer. Arbeiten und das Zimmer. Ось те, що у нас утворюється. Das Arbeitenzimmer. Бачимо, arbeiten – працювати, кімната, кімната для праці, тобто для навчання. Baden – купатися, das Zimmer, das Badezimmer, ванна кімната. Essen – їсти, das Esszimmer, їдальня. Schlafen – спати, das Schlafzimmer – спальня. Wohnen – жити, das Wohnzimmer – вітальня. Die Kinder – діти, das Kinderzimmer – дитяча кімната. Давайте зараз поєднаємо вправі другій, де ми що бачимо. І єдине слово ось у нас, яке має іншу основу, так воно єдине, der Flur, die Küche, die Toilette. So, Nummer eins ist ein Flur, коридор. Nummer zwei. Nummer zwei, das Schlafzimmer.
Nummer drei. Das Esszimmer. Nummer vier. Бачимо, що це ванна, das Badezimmer. Nummer fünf. Die Toilette. Nummer sechs. Die Küche. І те, що нам залишається, sieben, acht, neun. Sieben. Wohnzimmer, acht. Давайте позначимо, що в нас залишається Kinderzimmer, так? Kinder бачимо, що sieben це більше буде дитяче, потім вітальня і потім робоче вже місце. Позначимо ось так. Kinderzimmer, Wohnzimmer Nummer acht und Nummer neun das Arbeitszimmer. Те, що в нас є для навчання або для роботи. Das ist gut. Да. Тренуємо дані слова в вправі третій, також працюємо з даними словами, де нам необхідно тепер правильно їх написати в нашому зошиті Verbinde und ergänze die Artikel, і необхідно написати ще артикль. Тому дивимося на попередню вправу та перепишіть слова, які ось тут є. Всі ці слова є тільки що в другій вправі, ми про них сказали, артиклі тут також є. Що ж, що ми можемо робити в даних кімнатах? Was kann man in verschiedenen Zimmern machen? Was kann man im Schlafzimmer machen? Im Schlafzimmer kann man schlafen und sich ausruhen. В спальні можна спати та відпочивати. Давайте спробуємо зараз виділити іншим кольором та сказати, що ж ми можемо робити в різних кімнатах. Was kann man im Arbeitszimmer machen? Im Arbeitszimmer kann man am Computer arbeiten. Беремо інший колір. Ось тут. Arbeitszimmer і підкреслюємо ті дії, які нам підходять. Am Computer arbeiten zum Beispiel.
Hausaufgaben machen – виконувати домашні завдання. Arbeiten – працювати. Im Badezimmer. Badezimmer – це ванна. Was kann man im Badezimmer machen? Що ж можна там робити в Badezimmer, у ванні? Звичайно, baden – купатися. Zähne putzen – чистити зуби. Duschen – приймати душ. Sich waschen – митися. Dann essen. Im Esszimmer. Was kann man im Esszimmer machen? Im Esszimmer kann man. Шукаємо, що в нас залишилося. Den Tisch decken, накривати на стіл. Essen. Бачимо, що у нас ще окремо виділена кухня, так про неї поговоримо трошки окремо. So, dann auf dem Flur. В коридорі, в прихожій. Was kann man auf dem Flur machen? Auf dem Flur kann man die Jacke und Mantel ablegen. Зняти піджак, пальто, повісити їх. Im Kinderzimmer. Звичайно, вже бачимо, що в нас є варіанти. Ось Kinderzimmer, там можна виконувати домашнє завдання, те, що ми сказали, Arbeitszimmer. So, was kann man im Kinderzimmer machen? Im Kinderzimmer kann man spielen, грати, Internet surfen. Ну, це так сказано, можна в будь-якій кімнаті, так, що шукати в інтернеті. Mit Freunden chatten, переписуватися з друзями. Und so weiter. Dann die Küche. Саме кухня вже, die Küche.
Kuchen backen, пекти пиріг, kochen. Das Geschirr spülen, мити посуд. Und so weiter. І останнє, що не залишилося, Wohnzimmer. Wohnzimmer – це в нас вітальня. Zeitung oder Zeitschriften lesen, прочитати газету або журнал, Bücher lesen, почитати книжку. Ще не залишилося слово schreiben. Fernsehen. Ну, schreiben – писати, давайте все ж таки додамо більш до Arbeitszimmer таким виділеним зеленим кольором ще. Das ist. Звичайно, це певно відношення до цих кімнат, оскільки ми можемо працювати на комп'ютері там, де нам зручно, навіть на кухні можемо працювати, ja? Zum Beispiel in die Küche. Das ist. Dann, Übungen fünf. Hör und ergänze das Gedicht in meinem Haus. Нам необхідно прослухати та написати, що ми можемо робити в моєму будинку. So, dann hören wir und ergänzen.
vierzig. Übung fünf. In meinem Haus. In meinem Haus, da wohne ich, da schlafe ich,
Da schlafe, я сплю, schlafe. Schlafe ich,
da esse ich.
esse ich, їм,
Und wenn du willst, dann öffne ich die Tür und,
öffne ich die Tür. Треба написати з артиклем, так? Ми почули die Tür. Двері, відкриваю двері.
und lass dich ein. In meinem Haus,
І знову повторення in meinem Haus.
da lache ich, da
Lache ich, сміюсь.
weine ich, da träume ich.
Так. Da träume, мрію я.
Räume ich,
Und wenn ich will, dann schließe ich die Tür
schließe ich die Tür. Коли я хочу, я закриваю двері, зачиняю та залишаюся наодинці.
und bin allein.
So, hören noch einmal. Прослухаємо ще раз та прочитайте цей вірш самостійно.
Stunde zweiundvierzig, Übung fünf. In meinem Haus. In meinem Haus, da wohne ich, da schlafe ich, da esse ich. Und wenn du willst, dann öffne ich die Tür und lass dich ein. In meinem Haus, da lache ich, da weine ich, da träume ich. Und wenn ich will, dann schließe ich die Tür und bin allein.
Das ist gut.
Stunde zweiundvierzig.
Ще трошки пограємо з словами на наступній сторінці, вправі шостій. In welchem Reihenfolge nennt man die Zimmer? В якому порядку називається кімната? Тобто ми зараз будемо слухати та в даних книгах писати цифри. Ось перед нами усі кімнати, які ми бачимо, досить така типова квартира. So, hören und markieren bitte.
Hallo Maja, komm bitte herein. Hier ist unser Flur. Lege hier deine Jacke ab. Hier in der Mitte ist unser Wohnzimmer. Es ist ziemlich groß. Es gefällt mir sehr. Hier sehen wir fern, spielen und lesen. Hier links ist unsere Küche.
Küche, links Küche.
Hier kochen wir. Rechts ist das Schlafzimmer meiner Eltern.
Schlafzimmer meiner Eltern. Nummer vier.
Und das ist mein Zimmer. Es ist klein, aber schön, nicht wahr?
Fünf.
Komm bitte hinein und setz dich. Oh, ich habe vergessen, dir unser Badezimmer und unsere Toilette zu zeigen.
Badezimmer. Und Toilette. Das ist Nummer sieben.
Sie sind hier neben dem Flur. Du kannst dir jetzt die Hände waschen.
Aber noch einmal. Nummer eins ist Flur, Nummer zwei Wohnzimmer, Nummer drei Küche, Nummer vier Schlafzimmer der Eltern, Nummer fünf mein Schlafzimmer, Nummer sechs Badezimmer, Nummer sieben Toilette. Das ist. So, das stimmt nicht. Spiel. Зіграємо в таку гру, де ми кажемо неправдиві речення за прикладом. Wir essen im Schlafzimmer. Ми їмо у спальні. Das stimmt nicht. Це не підходить. Ich glaube, ihr esst im Esszimmer oder in der Küche.
Я думаю, ви їсте в їдальні або на кухні. Звичайно, ми можемо їсти в будь-якій кімнаті, але ми називаємо те, що більш а, загально прийняте. Wir kochen im Badezimmer. Das stimmt nicht. Ich glaube, so weiter. Наприклад, ihr kocht in die Küche, на кухні. Wir duschen in der Küche. Das stimmt nicht. Ich glaube, ihr duscht im Badezimmer. Wir sehen fern im Garten. Das stimmt nicht. Ich glaube, ihr seht fern im Wohnzimmer und so weiter. Можете придумати будь-який свій приклад. Und die letzte, das ist Übung acht. Welche und wie viele Zimmer hat deine Familie? Was macht ihr da? Schreiben. Напишіть про те, скільки кімнат є у вашій родині і що ви робите в цих кімнатах. Спершу ми будемо використовувати всі слова, що ми сьогодні вивчали з вправи першої, другої та четвертої особливо. Можна почати так. Meine Familie hat fünf Zimmer. Наприклад, там п'ять кімнат. Fünf Zimmer. І позначаєте das Badezimmer, das Wohnzimmer, die Küche, das Arbeitszimmer zum Beispiel. Далі, we, що ми робимо? We, і ми не беремо слова können, ми можемо, ми робимо. Im Schlafzimmer arbeiten wir, baden wir, backen wir Kuchen. Після того, як назвали кімнату, має бути відразу дієслово. Ми беремо форму wir, щоб вам не змінювати дієслово в іншу форму. Ми можемо назвати декілька речень до кожної кімнати з ось цієї таблиці. Вдома ви повторюєте назви кімнат та дії, те, що ми можемо робити там. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.